Маленька предісторія на початку відео. Йо-моє, один і вісім га, почти повний каз... кажу КамАЗ, газон сої. Максимус. Оце результат. Оце, звісно, в цьому году дана соя супер неймовірно все показала, хоча посів припаскудний. Ну що вам сказати? Сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Кому цікаво, додивлюйтесь відео до кінця. Не забувайте ставити лайкос. Соя Максимус і Піонер, оця кучерява, по тридцять три тисячі тона. Я думаю, свої порядка ста тисяч з гектара вона насипала. Всім привіт, слава Україні! Знаєте, як ото кажуть, да? Хто рано встає, той зранку заморився. Ну це з одної сторони, а з другої сторони, хто працює, <laughs> той вже до обід ногами не ходить. Значить, що ми? Сьогодні будемо молотити сою кучеряву Максимус і Піонер. Що в красивих, гарних мішках, пам'ятаєте, що колись показував розпаковку, як ми її сіяли. Та, що по тридцять три тисячі тонна. Значить, ось з правого борту в мене тут Максимус. Ось переходимо до Піонера. Дядь Вася он ззаді летить. Джон Діро, Джон Діром дев'яносто п'ять два нуль. Е, значить, що я вам хочу сказати? Пам'ятаєте, по вегетації, коли я знімав відоси, все воно так різко міняється, що прям тоді кажеш одне, робиш інше. Зараз робиш одне, е, думаєш третє, а насправді четверте. Значить, казав, що Максимус залишаємо на посів на розвід. А дану сою Піонер, ось вона, е, поросяткам на харчі. Ну тільки що їхав газоном, вона з висоти виглядає доволі непогано. Коротше, прийняли рішення, що ми робимо. Зараз дядь Вася косе. Тут два гектарчика. І то це не наші, це ми надавали послуги чоловіку. Е, і так вийшло, що посіяли в нього тут дану сою на розвід. Зараз дядь Вася його змолоте. Подивимося на зерно. Подивимося на зерно. Подивимося на вологу, що воно буде в бункері, на врожайність. І може буде навіть таке, що залишаємо і її. Думали сьогодні ж як. Зараз ми думаємо, приїду газоном, газоном скашуємо Максимус. У нас тут його до двох гектарів. Гружу на газона і їду на базу. Приганяю КамАЗом. КамАЗ у нас е, там сої чуть-чуть є. Грузимо цю сою і веземо поросятка. Коли переігралася, ця вроді би чуть-чуть сухіша. Це вона, виходить, сто днів, а максимум сто десять днів вегетації. Посіяна п'ятнадцятого травня, аж представте, п'ятнадцятого. Не п'ятого, не третього, а п'ятнадцятого.
А яке сьогодні? п'яте жовтня, мать. То якби, якби посіяти її вчасно, перше травня, двадцять дев'яте квітня, я думаю, вона вже була б убрана. Це є позитивно. Ну, але ж знову є питання, зараз ось покажу на прикладі Максимуса. Є питання по підгонам. Чого так? Там є бур'ян, там є соя зелена. Так як сіяла СЗшка в суху землю вже на той час. Рвані всходи ми отримували, те в сухому, те е, вже виросло, а те ще в сухому лежало, потім дощик якийсь там пройшов, е, сойка пішла вегетувати, виросла, там проткнулася. Соответственно, є галявини, і там дві на метрі, наприклад, чи одна на метрі. І вона жирує, да, от стоїть ще досі зелена. І, звісно, повно бур'яну. Тут одна тільки була гліфобробка. Того виходить отак. Ну, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Нам головне на розвід. Посіять, посіяли, збер... зібрати зберемо і подивимось, що вийде. А там уже приймемо рішення, як нам і що поступати. Якщо там десь буде зелений стрючок чи бур'ян, нічого страшного, ми через сепаратор його прогонимо і буде так само, як і з мустангом. Волога була і шістнадцята на мустангі, а зараз он лежить одинадцять, одинадцять з половиною волога. Тобто вона в кучі дійшла, стрючок ми одібрали, зелень одібрали, все чітко. Так само і тут. Оце ж такі клаптики, ну це навіть і здорові. За що я кажу, що треба сівалка точного висіву. Щоб не було цих рваних дебільних сходів після СЗшок, після інших зернових сівалок. Потрібно якісна сівалка. Чого ж я так себе <laughs> в груди б'ю і кажу, треба робити атрію чотирьохрядкову. Отут би заїхав нею на тридцять п'яте, точнісінько положив, точнісінько. І получилося б якісні як всходи, так і врожаї. Єсть, єсть моменти того, що немає зернинок. Скоріш за все, вони не повсходили. Ну, фон такий, такий цієї сої цікавий. Я ж кажу, думали її не оставлять, бо там на краю і мозаїка була, проскакувала. Ну, як оказалося, мозаїка то таке, вона все одно стрючки налила, бобики єсть, зернинка єсть. То есть, і тут аж вона така мощна. Он холдинг летить драконом. Косять кукурузу.
Тоже, це ж перецепляється, це ж в них там кусочок є, в тому году вивели. Перецепляються, граються, а це ж тепер будуть переїжджати на кожен свій кусочок. Якось все повиділяємо. Ну, захотілося, значить захотілося. Дивіться, зерно крупняковське, як квасоля. Крупне. Так що дядь Вася пече, змолотимо, висипемо на газона і зробимо висновок. Може, висипемо її на базі, просто потім перегрузимо у КАМАЗ і от тарабаню я до поросяток. Може, і такий варіант. Ух, самоліт летить. Джон Дір з перегрузчиком. Може, такий, звісно, варіант. Ну, все по факту, тому що воно міняється. Ти думаєш одне, робиш інше. Потім робиш третє, а думаєш уже по четвертому. Тому тут важко щось сказати. Е, що, що взагалі по сої? Ми її посіяли, закоткували, бо вологи не було. Гладкими обичними котками попросили в чоловіка. Все. Потім гліфобробка. Я не пам'ятаю, чи в тій баковій суміші був якийсь фунгіцид, чи не було, чи інсектицид. І все. Кинули її оце на призволяще, і вона собі тут обічує. Як одна, так і друга. Тобто нічого тут грандіозно не було. Протравка була зерна. І я рахую, що вона потрібна, протравка зерна. Е, інокулянт рідкий теж був, бульбашкової бактерії є, я думаю, да? Да, ось тут на цій рослинці ось все. Робочі чи робочі, чи не робочі, перевіряти не будемо. Зараз дивимося ще, як воно виходить. Якщо що, шандоримо отут пшеницю на цих огородиках. Опять же ж, була б атрія чотирьохрядкова, зараз мене тридцять п'яте улупашив по прямому. І не треба ніяких тобі ні дисковок, нічого. І все було б ідеально. А чого хочемо посіяти тут пшеницю, так як ось дядь Толіна, дядь Васіна, так само пшениця. Щоб потім уже комбайник, он теж їхня, щоб тоді комбайник тільки чірк, приторохтів, убрав і нашу пшеничку, і їхню пшеничку. А то, виходить, вони свою сою, ранню піонер нашу, та ж та така, як у нас, зібрали і посіяли пшеничку. А ми <laughs> вбираємо тут сою, цю ж пізнішу. Да? Ну, ми посіяли ж, я ж кажу, на розвід. Тому, може, вгилимо пшеницю. Зараз задіскую. Якщо все буде благополучно, то може і сьогодні, а завтра тоді засіємо. Так би була атрія, зараз би загнав би її по прямому. Ну що я тут на кусочках, оцих три стовба на п'ятдесяти сотках ще плюс, і воно клином. Я зараз з атрії тут такого насію. Не стільки насію, а стільки витопчу при оцих розворотах. За восьмирядкову маю на увазі.
Тому, тому якось так. Якщо все благополучно, то я ж кажу, посіємо, далі тоді покажу. Зашандорим це поле і зробимо якісь висновки, тоді прокоментую. Два Джон Діра, один молоденький, другий старенький. Це, так скажем, <laughs> старший брат, да, чи як воно? дев'яносто сім сімдесят С Т С. Ну це мощака. дванадцятирядкову кукурузяну преш пердить. Плани знову помінялися. Приїхав я КАМАЗом і будемо висипати в КАМАЗ. Поїдемо воно по поросенкам. Так як немає в нас площі, щоб висівати. Постояли з батьком, обдумали, прикинули, ну не виходить. Та вдівся на вулиці Дубарь, вроді сонце світить, але вже воно не гріє, вже осінь. Що я вам скажу? Прогнози свої на наступний рік про сою, про ціну. Ціни не буде, це однозначно. Це із висновки з мого соображення, чого так, того що я сою в даному випадку, були моменти, що відправляв почтою, то не із двадцяти чотирьох наших областей, які є в нас в Україні, я не відправляв тільки в Одеську, Херсонську, Луганську, Донецьку і, ще, і в Запорізьку. П'ять областей не відправляв. Всі інші і не по одному разу. Так що <laughs> на наступний рік, я не знаю, всі як понасіють сою, що буде далі. Плюс же, що це кукуруза. Кукуруза в нас, не знаю як у кого, а в сусідньому господарстві товариша знайомого, в нього, е, як називається той жучок? Д Д Д, Дістроніка. Вилетіло з голови. Коротше, на букву Д їсть воно ту кукурузу, просто так полянами немає. Ставили ловушки і цей жучок, хробачок, шкідник, коротше, одним словом, є. Так що кукуруза теж така двояка на наступний рік, чи сіять, чи не сіять. Не дротяник. Та як же ж воно вилетіло з голови? Така ще ж назва того жучка. Ну, в общем, хто знає, той знає. То я не знаю, що ми будемо робити, що ми будемо сіяти, на що буде ціна, без поняття. Ну, а навіщо це мої домисли такі, да, це розсуждення? Навіщо це? Прикиньте, якби зараз зараз би була б ціна на соняшник двадцять, соя вісімнадцять, кукуруза дев'ять, там, пшениця сім. Ви прикиньте, якби зараз фермер став би на ноги, хоч малий, хоч великий. Кому це в нашій державі потрібно? Правильно, нікому абсолютно. Навпаки, щоб селянин загинався, загинався якомога швидше відходив від цієї справи, так як вона, щоб вона ставала швидше невигідною. Такі реалії, да? Так що тут ось дядь Вася добиває, осталося, я не знаю, на три, на чотири жаточки. Кабанчик уже в віконці я бачив, то, в принципі, я думаю, доволі непогано, непогано. При оцьому посіві сезешечному.
Я думаю, бомба. Висипе, тоді вже покажу, дотовчем ще ми отой кусок, зважимося. Оце ж не наше. Коротше, геморой такий, що я тебе дам. Зважимо його, на КАМАЗа все. І на переробку для поросяток. А той кусочок Максимуса залишимо на посів. І будемо на наступний рік сіяти раніше. Раніші сорта сіємо рано, пізніші, ой, пізніші сорти, вірніше, сіємо рано, раніші сорти сіємо в теплу землю. Тоді буде результат. І тільки сівалка точного висіву. Так що ждемо дядь Васю, зараз дотолоче і будемо дивитися, що воно намолотилося. Все, ця площа закінчена. Тут камазик у нас є. Вієм, калібруємо. Чікс. Щас ще й мене снеком у шандоре. А ні, мимо, нормально. І опять та сама ситуація, що була із Мустангом. Комбайн після сімки. Ух ти ж, йо-майо. Сойка Мустанг по три... Ой, кажу Мустанг. Піонер по тридцять три тисячі гривень. Йо-майо. Зараз як нагепа, дядь Вася. До точності сіки намолотили, це ми знаємо пізніше, коли цей камазик оттарабаним. Плюс оте ще. Ну, я думаю, свої при оцьому кінченому посіві два і п'ять соя насипала по любасу. І вона, бачите, зазвичай на Аполло, на Мустангі, на Піонері нашому, там чорні, ну, чорні точечки, а тут коричневі. Ну, отака різноманітність. Все, тут завершуємо, переїжджаємо далі. Товчем силос, це дядь Вася там гне. <laughs> Ну, а що ти зробиш? Не повторюйте наших помилок. Як говориться, краще вчитися на чужих помилках, чим на своїх. Но, що маємо, те маємо, нікуди від цього не дінемося. Це ж все посіви, що пізні, що сезешки. Те в сухому, те в мокрому, те глибше, те мілкіше, і ми получаємо рвані всходи. Те зійшло на дві неділі раніше, те на дві пізніше, і тому у нас є одне стебло Сухе, стрючок ось сухий, а на інше стоїть зелене, і стрючок чуть-чуть зеленіший. Тому, тому не потрібно таке повторювати. Як ти не крути, сівалочка, яка на прикладі навіть атрії, як ми сіяли пшеничку, воно все на одній глибині, все сходить рівномірно, немає оцих рваних сходів, чогось непонятного. Як воно задіскується, не знаю. Щоб посіяти пшеничку, давайте хоч ковернемо, тут хоч волога якась є. А, тут ще є ось якась волога, тобто ми його перековиряємо і будемо, буде по красоті, Нікою залетим, засіємо його. І буде все нормально. Це його родик теж відправляємо до свинок. А там, де в нас ще є, там ну, більша площа, ніж ця. Тут залишаємо на посів. Ну так як, ну блін, посівний матеріал просто ідеальний. Подивіться на ці боби. Зернятка, як квасолина, ну йо-моє. І, до речі, сухе. Так, общий фон, звісно, бажає кращого. Ну, що маємо, те маємо. Головне, щоб нічого не репнуло, і дядь Вася не гнув дуже сильно. Його треба столочити, так як через пару днів там щось пише по два, по три міліметри дощ. І якщо ж пройде цей дощ, то буде вона зимувати сто процентів. Треба її сіяти не п'ятнадцятого травня, як в нашому випадку, а першого, а то і в квітні. Плюс, що ще хотів так по-бистрому сказати. А, ночі ж холодні, ранки холодні, роса неймовірна. По дню ось обдівся, блін. Скільки там, два часа дня, сонце пече, а щось холодно. Тобто воно вже е, сроки кінчились, виходить, у нас весною зжаті сроки для посіву, весна стала коротка, а осінь наступає рано. Міняється клімат, тому отакий момент. І попадаємо в невеличкий просак. Ну що, що буде, те буде, це таке. Головне, що ми це попробували, посіяли, побачили. Все, тепер робимо висновки і на наступний рік сіємо по чуть-чуть по-іншому. Погано тільки, що один раз в рік сієш. Це, до речі, на цьому городі дана соя «Піонер», яка у нас, оце ми її купили, там на низу були, посіяли один огородик. Забув, як та соя називається. А тут був «Піонер», це тут дядь Льоня п'ять днів її товк. Потім ми її перевіяли, посіяли вісім гектарів. Ну і тепер уже в нас є посівний матеріал, який ви купуєте вже неодноразово, не один рік. Так що, може і тут нам фартоне. Мені просто подобається зерно, що воно крупне, крупне, як квасолина.
І я думаю, сівалка його розкладатиме, ну просто бімба. До речі, цей чоловічок, який продавав сою оцю і оцю, е, був писав, типу, що ви там убрали, не убрали, яка там врожайність, що там до чого. Так кажу, ще не убрали, ось на днях, там туди-сюди, і скидає скрін, що йому хтось із покупців написав е, про сою, що типа дякую, там туди-сюди, сорок з лишнім центрів насипало. Не знаю. <laughs> Якби дійсно такі врожаї були, то це була б супер-пупер. Ідеально. Для сої, якщо розібратися, дві з половиною-три тони – це ідеальний гарний результат. Якщо ми говоримо без добрив, без тридцять три рази бризкання по листу, а просто одна, дві, три гліфобробки, ґрунтообробка, дисковка або прямий посів, то дві з половиною-три тони – це дуже-дуже гарний результат кінечний. кінечний. Так що потихеньку печем, погнав я зараз отжену КамАЗа і приїду тоді в, кама-, в газона будемо цю грузити. І далі переїдемо на ту іншу ділянку, ще там покажу, яка сойка. Стоїмо цей думку гадаємо, чому ми не ворони, чому не літаємо. <laughs> Волога тринадцять і дев'ять. Зерно, як горох. Думали ж його оставляємо тільки з іншого города. Ну, коротше, оставляємо ми її всю. Я думаю, ми від, її від каліфон, як завжди, відкалібруємо до ідеала, що тут буде бомба. Вона ось полеже, а ну, чотирнадцять і один. Як казав Артем Лаврик, півтора процента в кучі дійде. І ми її відкалібруємо в ідеалі. Ця соя має право бути. Оце кучка із шістдесяти соток. То тут, я думаю, десь, десь за дві з лишнім тони. Ну, звісно, дивлюсь на неї і дивлюся в камеру, то різниця є. Ну, ми ще, блін, ну не вийде її переважити. Хотіли ми одне, ми її думали не залишати, а зараз на КамАЗа і погнали. І погнали в общак, коли ні, ні. Ми її калібруємо, ми її доводимо до ідеала і на наступний рік сіємо. Ця соя має право бути. тридцять три тисячі тона. Ну, насипала, я думаю, тисяч на вісімдесят железобетонно. Поїхали далі пекти. Ну, що вам сказати? Сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Кому цікаво, додивлюйтесь відео до кінця. Не забувайте ставити лайкос. Соя Максимус і Піонер, оця кучерява, по тридцять три тисячі тона. Я думаю, свої порядка ста тисяч з гектара вона насипала. Ну, якщо перевести це у е, цінову політику посівного матеріалу. Ну, а так, ви бачили, волога, крупні зерна. Вся соя дійсно достойна уваги. На наступний рік, якщо ми її посіємо матрій, на тридцять п'яте міжряддя, висів, з висівом, е, треба порахувати, ну, по кількості зернин на метр сім десять, це буде соя, як я дам. Дивишся на неї, І офігіваєш. Це вже ж комбайник откосив, то есть ми не, не десь там з краю, вон гілкування неймовірне. Ось, дивіться, рослинки з гілкуванням яким. Ось все. Зідріт Мадрид. Це просто бімба. Ось теж стоїть. Тобто її тридцять п'яте міжряддя, а там будемо дивитися, може і сімдесяте. Общий фон такий собі, да, вроді би, там зелене, там сухе, там ще якесь, а, а по бункеру це зовсім інше. Плюс по крупність зерна, коли в неї зовсім інша, я думаю, вийде натура. Що ж та СЗшка, вона посіяла. Тим більше це ж тут краї відходилося, то есть це тут навіть перекриття треба далі. Дивитися пізніше, коли ще дядь Вася откосить чуть-чуть. Та ну ти що, йо-майо. Тут якесь дрібніше. Ну, дрібніше ми от беремо, от калібруємо так, що буде тільки одне в одну. Ця площа ділянка чомусь сухіша, чим там. І, до речі ж, отам, де по краю зелене, що я показував, а батя каже, це ж тоді після посіву, тут же стояла залисина, а потім уже пізніше вона вилізла. Ну, то есть те, що я й казав, що із-за оцих сівалок всяких СЗшок, блін, те в сухому, те в сирому, те пізніше цей починає проростати, те раніше, і тому виходить, що в нас не одноманітна маса. Ну, я думаю, якщо на наступний рік все зробити правильно, не зробити ніяких помилок, то це буде діло. Я просто, мене шокувала сама крупність зернин. Це реально як класична соя. Більше, зерно крупніше, ніж у нас на піонері, який у нас є. Просто, ну таке мощне. Мощне таке, що я тебе дам. Ось по краю вона отут ось сухіша, бачите, така жовтенька. Стоять всі в один ряд. Кріплення нижнього боба теж, до речі, високувато, якщо подивитися, що його ось знизу, дивіться, почти нема. Це теж є плюс. І звичайна жатка, до речі, стерня, іменно бомба. О, бачите, вирвав. Оце зерно, оце бомба. Порівняно низенько коситься. Е, да, вона в нас, звісно, коткована була гладкими котками. Але, ну да, це ось сухуще не прокусить, не прокусить. Комбайник пече.
Ну, а я задоволений, і моєї радості немає меж. Зараз потрібно добити цей кусочок, цеплять диски і дискувати. Задискуємо, подивимось, в один-два сліди і сіємо. Пише дощик, якщо той дощик пройде, значить наше зерно проросте. Якщо не пройде, ну що ти йому зробиш? Волога там яка-небудь є, ну слабенька. І буде тут пшеничка. Там уже комбайни готові летіть, кукурузу розривати. А ми ж завтра напланували сіяти. То може сьогодні будемо сіяти, хто зна. Якщо встигатиме, все як воно встигатиметься, бо це ж Ніку притягни на транспортном сюди. Е, перецепися в робоче. Щоб перецепитися в робоче, це, це капздець. Е, шлангів не вистачає до, до гідровиходів, коли я йду на рамки. От ем те-зона рамка, да? Потрібно додати шланги. Якщо е, ми ж хотіли додати, але не планували вже сіяти пшеницю. Думаємо, на весну вже зробимо, що хвататиме шлангів ідеально. Тут неждано-негадано вирішили сіяти пшеницю. Соответственно, шлангів не хватає, ніхто його робити не буде. Прийдеться гратися те, що на тракторі е, прицепне заводське, ну це стаціонарне. Туди. Щоб туди прицепитися, потрібно сівалку виважити. Ну, коротше, щоб перецепитися з транспортного в робоче, потрібно, ну, як мінімум двадцять, двадцять, а то й півгодини, щоб перецепитися, а потім вже ж обратно. То це закри-, закриємо цю тему із пшеницею. Да, це буде порівняно, е, порівнянні з нашими тими посівами. Це буде пізній посів, але оптимальний. Ми два роки поспіль сіяли двадцять третє двадцять п'яте жовтня. А сьогодні в нас яке там п'яте чи шосте, чи я вже забувся все в тих днях. То є ще тільки начало жовтня, ще час є. Хай витикається, проростає і пре аж пердить. Так що печем. Поки вони там края обходять, ну тут дивіться, ну блін, по висоті. По висоті якраз до пупа така, така. Цікава соя і має право бути. Бункер, як ото говориться, покаже, а бункер показав і ми здивовані. Тому, тому залишаємо. Залишаємо, калібруємо і будемо дивитися далі. Вікторович, помощник комбайнера. Холдинг пече, пилюка неймовірна, перегрузчики ти літають як мерседесами по Київ, Харків. Це капець. Та ти що, бомба. Оце, звісно. Я вже не дождусь слідуючого года, коли ми вже будемо сіяти. Йо-майо. Як побачив цю сою, здуріть можна.
Якщо б її оце посіять, я думаю, конець квітня, якщо ж погодні умови даватимуть, конець квітня, початок травня, перві числа. Це буде просто. Щоб вчасно зробити їй посів, ця соя себе оправдає на всі двісті п'ятдесят відсотків. Ну, гектарчик оце дивіться. Ну, я не знаю. Що тут, три тони не буде. Та тут, блін, під чотири, може й того більше. Так що соя Максимус насипала не на сто тисяч, а на сто двадцять тисяч. Ну, як в газона, то я вожу вісім тонн сої. Пшениці, вірніше, скажу, сої. То що ж тут, йо-моє, з гектара. Тут ще такий бункер і повний буде. Хорош. Дядь Вася, щоб все виколотило. <laughs> Та ти що, ти що? Результатом задоволений на всі сто. Все, прям на базу, цепляємо диски і їдемо дискувати. Всім пока і, звісно, все буде Україна.